Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу продивитися таке запитання. двадцять першого вересня буде святкуватися День миру. Такий вступив законопроект, по-моєму, з першого березня, я так зрозуміла, мені скидали дівчата, хтось у приватні. І е, продивитися, про що ж цей... Про що цей закон? Чи дійсно це вже знають, начебто, влада наперед, що це буде День перемоги, і що це вже внесли це все в законопроект, і вже як буде відзначатися якесь святкування по типу День перемоги, як у нас було там дев'яте травня чи ще щось. Я робила на приватні, ну, приватне у мене був таке питання, і я робила в Діректі, саме ж таки це питання розглядала. Ну, я не побачила там щось такої якоїсь прив'язки. Зараз подивимося, що покажуть тут карти, тому що в Ютубі в мене вже питали в коментарях, і я, ну, вирішила зняти відео. Дуже буду вдячна за ваші лайки і підписки. Це допоможе побачити відео ще більшій кількістю людей. Тому давайте, двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Що це буде за день? Яке це буде свято? Покажіть мені, опишіть мені день двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третій рік. Що це буде за свято в Україні? В Україні. Що це за свято двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року? Що це буде за свято в Україні? Це карта смерть. Говорить про якісь будуть трансформації, якісь зміни, якийсь такий... Ну, це буде день чогось після, ну, якоїсь трансформації. Знаєте, тут, ну, по цій карті важко що сказати, знаєте, що це якось буде як начебто новий світ якийсь, да? Нові якісь, нове, як з чистого листа щось можемо почати. Тому що саме смерть – це от як трансформації якісь. На дні колоди тут шестірка мечів. Шестірка мечів – це, ну, от якийсь шлях, страшний шлях, який, можливо, долається. Якісь йдуть після цього, будуть якісь трансформації. Ну, про що нам говорить карта смерть? Давайте спитаємось. Це будуть, бачите, про якісь об'єднання, про якісь відносини, про якісь спілкування, про якісь емоції. А, Щось таке буде, яке приведе нас до, ну, тут, бачите, пара цілується, тому це я вважаю, що у них почуття тут самі найкращі, і люди себе безпечно почувають, люди себе щасливими почуваються. Тому от саме якраз і приведе ця дата, от до яким це буде день, день об'єднання якогось такого, да? Типу такого. Ну, щось таке, можливо, тут карта пауза, да, припинення, якогось такого. Але ще, що, знаєте, люди, от, бачите, бояться, тут якийсь іде ще й страх. Страх все ж таки буде якийсь. Ну, траур, траур. Траур якийсь, ну, от буде, можливо, знаєте, будемо в цей день згадувати всі наші жертви, які полягли у війні з, з нападом Росії. Ну, щось тут таке, знаєте, тут трансформація, якийсь такий день переосознання, мені отак хочеться сказати. День якихось змін, день якихось таких скорбі і... Ну, тут я не бачу, знаєте, такий день перемоги, що це буде таке якесь святкування. Тут більше таке, знаєте, ну, от спогади, спогади от такого і зміни, якісь, ну, такого, на, типа на покращення, якісь, ну, він буде, бачите, не вихідний буде цей день. Це буде, ну, не вихідний день. Колесо фортуни. І що тут? І жертви, ну, затягування. Тобто, ні, тут якось я не бачу тут святкування ніякого такого. Тут більше про те, про жертви, про те, що ми перенесли за цей весь час нападу російської агресії, ну, після російської агресії. Тобто тут не бачу я такого, знаєте, святкового. Так, ну давайте, давайте так спитаю, з якими емоціями українці будуть святкувати двадцять перше вересня загалом, двадцять перше вересня, там, у наступні роки? З якими емоціями будуть від, від, ну, від, святкувати двадцять перше вересня будь-якого року українці? З якими емоціями будуть святкувати українці це свято? Тобто, ну, які будуть? Це траур буде, чи це веселощі будуть?
Це якось, бачите, буде, ну, такого захист, день дійсно пам'яті того, що ми захищали свою країну. Бачите, тут стоїть, ну, людина і захищає, щоб ніхто в хату її не зайшов, чи в, там, в, в двір. Тому це такий буде день захисту, ну, такий спогадів про захист. Ну, і бачите, знову ж таки, робочий день буде, це не буде якесь там святкування такого плану. Чи буде це день перемоги? Чи буде це день перемоги двадцять перше вересня? Чи дійсно це буде день перемоги? Чи буде це дійсно день перемоги двадцять перше вересня будь-якого, ну, двадцять перше вересня будь-якого року, чи буде це дійсно день перемоги? Це будуть спогади, бачите, це будуть спогади, це от карта спогадів про минуле, що так уже не буде, що ми перенесли багато тяжкого всього, великі втрати, емоційна карта, яка просто нам говорить, що ну, от, якісь, якісь певні обмеження по спогадам на, за минулим. Тобто це перемога, день перемоги не буде. Тут, я ж кажу, тут будуть якісь, хтось буде якісь висновки робити, хтось буде якось планувати щось. Ну, така ситуація не святкова, колесо фортуни, ну, життя продовжується, да, і, але ми згадуємо, ми згадуємо про, будемо згадувати в цей день про оті часи, дай Боже їх уже пережити, забути. Але ми це, ну, звісно ж, бачите, будемо згадувати, не забудемо. Ну, це такий день миру. День миру, Всесвітній день миру, да? І тому я думаю, що він не буде нашим днем перемоги. Ні, це буде тут спогади і буде таке, знаєте, як осознання кожного свого, усвідомлення того, що було дійсно. Так, ну давайте ще спитаємо. А День перемоги вообще, уже він якось, ну, якось уже десь запланований хоч на якомусь вищому рівні. День перемоги України у війні з Росією. День перемоги України у війні з Росією. Це, цей день уже якось, ну, десь відомий. Покажіть нам, чи відомо цей день уже? День перемоги України у війні над, з Росією, да? Над Росією. А, ну, початок уже якихось, знаєте, тут це початок Уже через верх, як кажуть, десь ця інформація вже просочилася, десь все ж таки, десь все-таки ж знають про цю інформацію. Дивіться, на дні колоди також трійка кубків, що, можливо, якісь верхушки вже обговорювали це все. Тут якісь, можливо, ну, люди, да, чини вищі, можливо, які вже, ну, ем, все обговорювали. І мені оце, знаєте, от постійно якийсь трьохсторонній договір, трьохсторонній договір, як на День перемоги. Знаєте, як от після цього договору буде день, ну, от буде перемога дійсно. Добре, чи відомо день цей? <laughs> Знову ця карта, знаєте, що працюють у цьому напрямку, працюють. Ну і дивіться, карта перемоги, перемоги. Тобто десь уже все ж таки, знаєте, якось над цим днем працюють. Мені от... Е, над цим днем працюють, ну дійсно працюють, да, З С У, кажу, кожного дня працюють, щоб пришвидшити цей день перемоги якомога швидше. Ну і тут, бачите, тут уже якось іде зміни, да, зміни, тут уже все ж таки піднімають, підіймають це все на поверхню вже, ну, вже ангели, бачите, підтримують. І все ж таки про цей день уже, ну, ангели трублять, трублять, уже якось ведуть, уже всі знесилені, уже всі дуже знесилені. Тому, бачите, от як ангели підняли людину і просто вже, ну, підводять до цього, підводять уже до цього, щоб була от перемога. Ем, і що тут нам говорить? Дивіться, всі однакові карти витягую. Ну, знаєте, це говорить, що ну, все ж таки, ну, деякі люди вже, ну як деякі люди, десь вже в повітрі все ж таки є. Ми обороняємося, але вже в повітрі ми вже цю дату якоби десь вже якось на підсвідомості, вже якось вона сформована. Да? Ну, давайте останнє питання. Карти не люблять цього. Для них час це не, ну, тобто, не визнач... вони не визначають час карти Таро, але ми спитаємося, давайте так спитаємося, в якому році буде День перемоги? Все-таки ми будемо ту дату святкувати. В якому році ми будемо святкувати таку, ну, дату перемоги?
Давайте спитаємося ще як. А чи буде у нас ота дата така, як от, ну, по типу дев'яте травня раніше було? От чи буде в Україні оця дата перемоги? А, тому що, знаєте як, ну, буває таке, що, ну, можливо, таке буде, що вони щось там домовляться, війська виведуть, обстріли ще якось будуть, і незрозуміло буде, де той день перемоги, чи коли вивели війська, чи коли звільнили певні території, чи коли останній сантиметр землі звільнено було від е, рашистів, чи буде це там, коли останній постріл Росія пустить по нашій території. Тобто, що цей, цей день, можливо, знаєте як, ну, день капітуляції, да? Можливо, це буде день перемоги, коли Росія капітулює. Чи буде цей день загалом, ну, чи буде в Україні день перемоги такий радісний, щасливий і просто салютами, фейве, ферей, фейерверками, як і раніше ми святкували День перемоги. От давайте спитаємо, чи буде а, Україна такий, чи буде в Україні таке свято День перемоги? Покажіть нам, чи буде в Україні оте таке свято, яскравий, щасливий День перемоги. Так. Буде якесь обнулення, понімаєте? Ми почнемо просто якось з чистого листа. Е, якийсь один період закінчиться, і ми, ну, просто будемо, ви знаєте, в новий, нове, нове щось, нове. Тут правила, карта правил, карта така, знаєте, традиції. Ну, по типу якесь буде свято традиції, традиційне свято, якесь, ну, от обнулення, да, початок якогось свята, початок. Все ж таки виберуть якийсь день, да. І який, що це за день буде? Ну, тобто це буде святковий день з фейерверками. Так, бачите, це будуть всі родини збиратися, це буде дуже святковий день, дуже радісний день, ну, просто переповнюючий день. Буде у нас дата, буде. Покажіть. <laughs> Так, що ще? Давайте ще подивимося. Свято. Ну, дивіться, тут буде от як закохані. Бачите, карта закоханих, що от буде тут партнерство якесь. Буде тут партнерство, щастя, ну такий вибір, якийсь вибір. Будуть вибирати якусь дату. Так, добре, окей, буде в нас дата ця. Тепер давайте подивимося, коли ця дата може бути в Україні, в якому році, покажіть, дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Господі, покажіть нам оцю дату вищі сили. Покажіть нам дату перемоги а, України, коли буде святкувати е, Україна цю дату. Коли буде перемога в Україні? Коли буде перемога в Україні, коли буде установлена ця дата а, Перемоги, дата перемоги, дата святкування перемоги. Покажіть, коли буде, в якому році буде установлена дата перемоги, в якому році буде установлена дата перемоги. Так, давайте подивимося. У дві тисячі двадцять третьому чи буде перемога, день встановлений перемоги? А, ну, щось тут, знаєте, королева, давайте зараз дві тисячі двадцять четвертий. Да, дві тисячі двадцять п'ятий. Я думаю, що все-таки в дві тисячі двадцять четвертому році тут старший аркан смерть випала, і перший цей аркан, який випадав нам тільки що на ту дату, коли двадцять перше вересня я дивилася. Тому дивіться, тут це зміни, це трансформації, це новий шлях, це нове, нове, старе віджити і, ну, як кажуть, новий відкритий шлях. Бачите, без перешкод, без нічого, тобто розчищений від усього. Ми тут як новий листок, чистий листок, ми тут йдемо до, ну, йдемо в нове щось, в нове, в трансформації, в зміни. Тому я думаю, що дві тисячі двадцять четвертий рік, бачите, карти показують, що тут у дві тисячі двадцять четвертому році, покажіть. А, ну, ми, бачите, візьмемо тут, будемо керувати, будемо правити колесо фортуни. Ну, тут, бачите, і всі старші аркани, дивіться. Всі старші аркани, тому ця дата буде у дві тисячі двадцять четвертому році. Якось так карти показали мені це. Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися. Хотілося б дві тисячі двадцять третій рік, але, бачите, щось по типу, навірно, буде дві тисячі двадцять четвертий. Хотілося в цьому, але ж. Все добре, дякую. І так затягнулося це відео. Дякую, хто був зі мною, хто дивився це відео. За лайки дякую, також за підписки дякую. Пишіть коментарі, на все добре, до побачення. Слава Україні!